Вітаю вас! Сьогодні ми з вами на розіграші двадцять другого завдання нашої гри вишивального лото «Три завдання». Так, йдемо далі до наших перемог і е, вибираємо, які три, дві наступні роботи ми будемо е, вишивати. десять наших діжок, як завжди, допоможуть нам обрати дві основні роботи. Перша робота – це робота номер три. І друга робота – це робота номер сім. Ось так, дівчата. А зараз давайте оберемо завдання, яке буде в нас по додатковому вибору. Так, давайте подивимося, що у нас дуже мало вже залишилось, бачите, дівчата, ось чотири завдання ще. Так, вишиваємо роботу, де є хтось або щось надзвичайне, або чарівне. О, дівчата, до речі, зараз у нас Хеллоуін, тому, знаєте, саме в тему, якщо у вас є щось таке, щось там е, чарівне якесь, якісь відьмочки, феєчки, щось таке, то беріть цю роботу. Або роботу, де є три чверті, або одна чверть хрестики. Ну, може, десь таке знайдеться у вас. І третій варіант, де є яскраві ой, кольори. Ось так, дівчата. Так, три ось такі завдання. І давайте бінго. Бінго е, допоможе нам полегшити завдання. А, давайте ж спочатку оберемо норми. Так, які норми в нас? Норми. Бо все щось я наплутала сьогодні. Три норми. одинадцять, дванадцять додали. О, перша норма дванадцять. Представляєте, яка велика? Дуже рідко вона нам випадає. Але буде так. Наступне, зате проста. сто. тисяча двісті і сто хрестиків. І остання третя. Третя дев'ятсот. Не маленьке завдання цього разу. А ось тепер давайте ми з вами перейдемо до бінго. дванадцять і одинадцять прибираємо, ці повертаємо. Зараз знайдемо, де в нас одинадцять. І вибираємо, яке полегшення в нас буде. Спершу яке. Номер два. І де, на яких роботах. два і чотири. Так, дівчата, ось беремо наш блокнотик. два, чотири. Дивимось, два – це відпустка, де на чотири, на роботі номер один або де багато рослин. Ось таке в нас полегшення на двадцять другому завданні. І йдемо з вами далі.
Обов'язково ми з вами пробіжимося по нашим фінішам. Ось такий перший, який я вам хочу показати. Це гарний, дуже зимовий такий сюжет від Dimensions. Ось така краса, такі гарні ведмедики. Мені здається, теж Dimensions, якщо я не помиляюсь. Ось такі закладинки чудові. Така гарна малеча від чарівної країни, дідусь такий новорічний. Бачите, у дівчат якось так же пішли новорічні фініші. І ось такий неймовірний красень цього разу в нас на фініші. Так, дівчат, ось такі ви молодці, ось такі гарні фініші ми з вами мали на цьому завданні. Ну і е, ще мої роботи, які я е, вишивала на завданні цьому. На е, осінній порі я вишила сімсот хрестиків, і на е, зимовий переліт я вишила тисячу хрестиків. На жаль, з третьою роботою я не впоралась, я навіть її не починала, не було просто часу, дівчат. Тому мінус одна робота цього разу в мені записуйте.
Ну і що? Давайте подивимось на роботи, які я буду вишивати на наступному завданні. Так, роботи номер три і робота номер сім. І в мене виходить, що це одна і та сама робота, чобіточок цукерки Санти. Ну що ж, а другу треба вибрати за одним з критеріїв. Це повинно бути чи щось чарівне, це надзвичайне. В мене якраз не три і сім було чарівне або надзвичайне. Санта був, але вже вона випала, я не можу її взяти. Три чверті, одне чверті хрестика в мене тут нема ніде. Півхрест є, а таких нема дрібних. А залишається щось яскраве, якісь яскраві кольори. Яскраві кольори є на роботі два шість і на роботі дев'ять десять. Дівчат, і напевно я таки візьму роботу дев'ять десять, бо я зараз намагаюся її побільше просунути до фініша, і тому буду брати її е, саме. Значить, що в мене виходить? Норми тисяча дев'ятсот і тисяча двісті. Е, виходить, давайте так, що, напевно, тисяча двісті я все ж найбільше віддам на осінню пору, щоб там побільше повишивати, і дві норми піде на е, чобіточок цукерки Санти. Ось такий в мене план. Сподіваюся, що я з ним впораюсь, а може навіть е, встигну виконати норму, яку я не виконала шістсот хрестиків знову на чобітку на минулому завданні. Може, може встигну. Подивимось. Хоча б це зробити норму. Ось, дівчат, я всім вам бажаю легких хрестиків. Скоро побачимось. Пока!